Долучається до нашого ефіру Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Вітаємо. Пане Вадиме, власне, страшний день і недобрий ранок, напевно, так можна сказати, описуючи цю трагедію. Навіть не буду запитувати вас, наскільки ви шоковані. Тут, напевно, варто розпочинати нашу розмову із висловлювання співчуття. Власне, перші особи держави вже це роблять на сторінках в своїх соцмережах. Ми це можемо зробити, власне, в прямому ефірі.
Ну, тут можу тільки сказати про те, що, на жаль, в принципі, всіх цих е, людей нема з нами, я їх всіх, абсолютно всіх знав, всіх добре знав, і це, звичайно, величезна трагедія і величезна проблема. Але е, хотів би зразу сказати про те, що е, слідчі вже працюють, е, зараз е, відробляються всі можливі версії, що це відбулося, але е, поки що ще рано говорити, е, яка версія буде головною е, <clears throat> у слідства. Це з однієї сторони. З іншої сторони, от в попередньому брифінгу я якраз прослухав, де Кирило Тимошенко і керівник Нацполіції в області виступали, було запитання, чи як працює поліція, як працює М В С після цієї кошмарної трагедії, звичайно. Хотів сказати, що все працюється в штатному режимі, тобто поліція працює, Д С Н С працює, прикордонники, Нацгвардії і так далі. Робота йде в штатному режимі, тобто, на жаль, в принципі, можна тільки говорити про те, що ну, це трагедія, яку, ну, тяжко щось тут сказати навіть, якщо чесно.
А зараз зазначають, зокрема, і в Офісі президента, ми чули брифінг Кирила Тимошенка і е, керівника Головного управління Нацполіції Київщини Андрія Нєбитова, які говорять не спекулювати, важливо не спекулювати на цій темі. А як ви вважаєте, спекуляції будуть? І якщо так, то наскільки важливо нам спостерігати, звідки, звідки ці спекуляції?
Ну, безумовно, вони будуть. Безумовно, в принципі, війна продовжується, і тому інформаційна війна зі сторони росіян, вона безумовно триватиме. Хотів би звернутися абсолютно до всіх, хто нас зараз чує, хто нас дивиться. Велике прохання довіряти тільки офіційній інформації. Тобто, станом на зараз слідство працює, станом на зараз якоїсь єдиної версії поки ще рано навіть говорити про неї. Тому що зараз слідчі безпосередньо знаходяться на місці події, зараз розбираються уламки, зараз збираються можливі докази. В принципі, хотів би повторити те, що говорилось у вас в попередньому сюжеті. Якщо хтось щось бачив, якщо хтось, можливо, знімав навіть на відео подібні речі, все те, що відбулася трагедія, дуже важливо подзвонити зараз в поліцію, дуже важливо зараз надати ці свідчення, тому що вони допоможуть нам встановити реальні версії і реальні причини всього того, що відбулося.
Пане Вадиме, а ми У цій тяжкій втраті, так, але якщо говорити про роботу Міністерства внутрішніх справ наразі, те, що сталося у керівництва, наскільки це може вплинути на роботу правоохоронних органів в перший час?
Дивіться, я хочу, в принципі, просто, щоб ми всі зрозуміли, що вся робота поліції, Де Ес Ен Ес, Нацгвардії, Державної міграційної служби, всі структури, які входять, прикордонники, які входять до Міністерства внутрішніх справ, вони працюють в штатному режимі. Тому е- <clears throat> всі структури Міністерства внутрішніх справ зараз працюють в штатному режимі. Тому тут е- теж дуже важливо, щоб ми е- не спекулювали теж на цих речах, тому що достатньо багато людей, очевидно, все ж таки спробують, ну, людей, мається на увазі, зі сторони Росії будуть спроби робитися, показувати, що система розбалансована і так далі. Ні, вона працює абсолютно в штатному режимі.
Генпрокурор Андрій Костін заявив, що будуть розглядатися усі можливі версії цієї авіакатастрофи, і сказав, що досудове розслідування доручено слідчим Ес Бе У України. Ми говорили в нашому ефірі із речником повітряних сил Збройних сил України Ігорем Ігнатом, і він говорить, що до цих слідчих дій, до експертизи будуть долучені фахівці, і це не буде зроблено за один-два дні, тобто це довготривалий процес, процес встановлення, так, правди. А приблизно от за вашої, за вашої практики, скільки це може тривати? І від чого залежатиме?
Ну, ну, в принципі, потрібно зараз зібрати всі докази, потрібно зібрати свідчення і потім уже давати якісь відповіді. Ну, це точно не займає один день і це не займає одну годину. Я розумію, що багато хто хотів би вже сьогодні почути якусь версію. Думаю, що це нереалістично, тому що це справді, ну, такі катастрофи, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли востаннє в Україні щось подібне траплялося. Тому в даному випадку це, очевидно, займе, ну, мінімум кілька днів, це може бути